Добрий день. Робимо профілактику гілкорубу. Любому треба робити. Це в мене фрезерний німецький, аналог Макіта, 2,5 кВт потужність. Тут є двигун, тоді йде редуктор і йде сама фреза. Оце треба обслуговувати. Тут така є кришка, відкручуємо її. О. І це треба зняти. І фрезу оцю всю розібрати, і тут будемо змащувати. Ось бачите, смазка вже тут виработалась. І тут навіть прищепи, бачите, попали сюди. Треба оце все почистити, отут змазати, отут, де він ходить, гніздо, воно вже там сухе. Туди солідолом треба набити його. І тут солідолом. І зараз будемо знімати фрезу, і ще з тої сторони також треба змазувати. Ось ми зняли фрезу, так вона крепиться. І бачимо, що там смазка взагалі, вона вже вся спрацювалася. Вон внутрі вже сухо, він нагрівався, вона просто витекла. Це треба заново набивати все літолом. І тут, де він входить, де фреза входить, така фреза дуже така добротна. Це самий головний елемент, що гілки рубає. І оце з другого боку, де він входить, цей вал треба змастити. Це перш за все.